Всеукраїнське радіо «Голос Свободи». В Україні двадцять третя година.
дванадцяте липня дві тисячі тринадцятого року. На Яворині лунає радіостанція «Holos Svobody». Перед мікрофоном головний редактор радіостанції Дмитро Шевченко. Щиро вітаємо побратимів з Явориною дві тисячі тринадцять. Всеукраїнський наметовий спортивно-патріотичний табір Всеукраїнського об'єднання «Svoboda Яворина». Нагадую, проводиться для вшанування курсанта старшинської школи УПА Олені та провідника ОУН Карпатського краю Ярослава Мельника Роберта, які героїчно загинули в боях із підрозділами ен ка ве де в районі гори Яворина. Табір Яворина дві тисячі тринадцять проводиться в рамках загальногромадського християнського вшанування загиблих героїв УПА і традиційного фестивалю патріотичної пісні «Повстанська ватра». Нагадую, що завданнями табору Яворина є вшанування загиблих героїв Української повстанської армії, плекання героїчного духу і націоналістичного світогляду, спортивно-фізичне самовдосконалення, вдосконалення організаційно-партійної єдності. Нагадую, що керівництво табором Яворина здійснює комендант, призначений наказом голови Всеукраїнського об'єднання «Svoboda». Учасники табору зобов'язані дотримуватися правил безпеки, не розпалювати вогню як на територію табору, так і поза його межами без дозволу коменданта і лише у відведених для того місцях. Не залишати без нагляду ножі, сокири і інші гострі предмети, не засмічувати територію табору, не користуватися відкритим вогнем і тим більше не палити в наметах. Учасники табору зобов'язані дбати про чистоту в наметах і на територію табору. Мають передавати і зобов'язані це робити, якщо знайдуть усі цінні речі комендантові табору. За порушення цих положень та невиконання наказів коменданта табору щодо учасників табору діє система зауважень і стягнень.
Щиро нагадуємо, що учасники табору зобов'язані утримуватися від зловживання спиртними напоями та публічної появи в нетверезому стані. Радіостанція «Голос Свободи» відновить мовлення тринадцятого липня о сьомій годині ранку. Варто нагадати, що в суботу тринадцятого липня о дев'ятій тридцять розпочнеться хресна хода. Додатково про програму Яворини дві тисячі тринадцять повідомимо у суботу тринадцятого липня. Слава Україні!
Голос Свободи.
Є на світі край багатий щедрими.